Я не вибирала дітей, ми не вибирали дітей. Нам запропонували, і ми зрозуміли, що це наші. Було таке внутрішнє переконання, що це наші діти.
Так про своїх прийомних дітей говорить багатодітна мама Людмила. Жінка розповідає, у 2013 році вона з чоловіком, маючи трьох рідних дітей, взяли на виховання ще чотирьох – два брата та дві сестри. Сергій Дідух каже, спочатку була думка взяти дітей на вихідні.
Поїхали знайомитись з дитинкою, виявилось, що в цій дитинки були братики, сестрички, їх було четверо. <laughs> З того часу вони так і ми не змогли їх відказатись від них. Двоє дочок наших вийшли заміж, от, а двоє хлопців ще працюють.
Я намагалася ніколи не робити різниці між народженими в сім'ї і прийомними дітьми. Ми намагалися їм давати тепло, любов, вони нас обіймали. Було приємно, що вони всі нас називали мама і тато. Я думаю, що найважливіше завжди це любов. Можна багато говорити, але діти сприймають не наші слова, наші вчинки.
Прийомні доньки, які вже мають своїх дітей, пригадують, як їх зустріли у родині Дідухів.
Ми не відчували саме поділення між рідними і прийомними дітьми. Нам самим, нам, дітям, яких нас взяли, нам не вистачало цієї любові батьківської, то саме в цій сім'ї ми її так якби відчули.
Було спочатку страшно, <laughs> ну, бо чужі спочатку люди, але потім ми не, як тато нас забирав, ми не встигли доїхати до Костополя, як хлопці вже брати мої почали казати тато. Я через 2 дні почала казати тато, мама, а ну, сестра трошки пізніше.
Близько півроку тому родина взяла на виховання ще двох неповнолітніх дітей – Анатолія та Жанну. Такому поповненню зрадів рідний син Тимофій Дідух.
Я з ними дружу, все. Жанну я, наприклад, катаюсь на великах. Ми граємося в шашки, граємо, всякі ігри. Стало веселіше. Всім веселіше стало. Особливо мамі і тату.
Прийомний син Анатолій говорить, задоволений цією сім'єю.
Мені тут подобається, коли ми з ними, з батьками цими ходимо гуляти. Мені в цій сім'ї подобається і я їх сильно люблю.
Ти щасливий тут?
Так.
Юрій Чорнобривець, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.